Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо найгарячіше та найактуальніше питання цього сезону – опалення. На вулиці стає все холодніше, температура опускається вниз, зима все ближче і багато людей шукають альтернативні види тепла для опалення приміщень. Електрообігрівачі – це чудовий варіант для отримання тепла. І сьогодні ми з вами розглянемо топ найкращих. Розпочинаємо з торгової марки «Термія». Це повністю український бренд, і давайте подивимося, що йде в комплектації. Це настінна модель, тому в комплекті йдуть кронштейни та гвинтики, а також інструкція та гарантійний талон. Це надійний та безпечний конвектор від вітчизняного виробника стане незмінним для довгострокового використання як основне або додаткове опалювальне обладнання. Він обладнаний електромеханічним біметалічним термостатом для встановлення та підтримки бажаної температури в приміщенні, захистом від перегріву та має функцію захисту приміщення від заморожування. Площадь обігріву цього приладу складає одинадцять квадратних метрів. Він настінний, його легко монтувати і він впишеться в будь-який дизайн завдяки своєму елегантному вигляду. Ця модель чудово підійде для обігріву невеличкої кімнати, дитячої кімнати або дачного будиночку. А зараз давайте розглянемо більш потужну модель. Презентую вам потужну модель для обігріву площі біля двадцяти квадратних метрів. Відомий український бренд «SATURN». Отож, давайте поглянемо, що всередині. І подивіться, який він красунчик. Це універсальна модель. Він може бути як напольний, є спеціальні ніжки з колесками, а також кріплення можна кріпити до стіни і є ось така ручка для вашої зручності. Легко можна переміщати в будь-яке місце. Це зручний та ефективний конвекційний обігрівач з регульованим термостатом. Прилад забезпечить рівномірне поширення тепла у приміщенні, створить затишну атмосферу у прохолодний день. Вирізняється високою якістю виконання, надійною роботою та високим класом безпеки. Має додаткову функцію захисту від перегрівання. Потужність цієї моделі тисяча п'ятсот вольт. Це дозволяє обігріти досить велику кімнату. А також зверніть увагу, що цей прилад сам вимикається при перевертанні, отож безпека на рівні. І ми готові представити вашій увазі наступну модель нашого рейтингу. Самий цікавий момент – розпаковка.
Це ефективне рішення для приміщень, де не потрібна постійна підтримка комфортної температури, а потрібен швидкий нагрів теплого повітря. Електроприлад, який обігріває приміщення за рахунок інтенсивного безперервного пропускання великого об'єму повітря через нагрівальний елемент за допомогою вбудованого вентилятора. Якісна техніка цієї фірми відрізняється надійністю та функціональністю у доступній ціновій категорії. Площа обігріву біля п'ятнадцяти квадратних метрів та має декілька режимів роботи. А тепер давайте перевіримо, як же він працює. Все дуже просто. Перевіримо повітря. Повітря вже дійсно гаряче. І це чудовий варіант, якщо ви цілий день працювали на холоді, зайшли в приміщення, потрібно швидко його нагріти, то ось, будь ласка, все працює. В бюджетному сегменті найкращий варіант. Друзі, ось такі моделі ми вам рекомендуємо. Вони надійні, безпечні та виділяють комфортне тепло. Замовити можна у нас на сайті. І, звичайно, дивитися відео комфортніше в теплому приміщенні. Агромаркет. Знаємо, чого ви хочете.